Леся Українка не лише літературна, але й громадянська діячка, яка вболівала за Україну та свій народ.
Життя Лесі Українки є історією успіху людини, яка змогла, попри несприятливі обставини, стати однією із центральних постатей української культури. Невтомною працею та постійним саморозвитком вона змогла піднести українську літературу. Але сьогодні ми розповімо про поетесу як про громадську діячку.
Життя Лесі Українки – це історія успіху, про те, як можна стати найзвичайнішою літературною діячкою за, здавалося б, несприятливих обставин. Серед них і хвороба, і становище жінки в тогочасному суспільстві, й образ української літератури як селянської тощо.
Лесі Українці надзвичайно боліла тема бездержавності українського народу, який тоді був під владою Російської імперії. Сама поетеса називала себе ув'язненою в цій імперії, тож своєю місією вважала піднімати народ на боротьбу за допомогою слова, його ж обрала за свою головну зброю.
Поетеса перевернула уявлення про українську літературу як літературу про селян та кріпаків. Вона дала альтернативу українській літературі й показала, що серед українців є високоінтелектуальні люди із прогресивними ідеями, без праці неможливе досягнення мрії. Саме мрія була однією із визначальних тем поезії Лесі Українки.
Що ж, браття, мовчите? Чи втішені собою, що вже й до користі вас не приймуть, чи так задавлені неволею, журбою, чи, може, маєте яку яснішу путь? Подаймо їм великую розвагу, скажім і докажім, що ми бойці самі. А ні, то треба мать хоч ту сумну одвагу, сказать старим бойцям: не ждіть, не прийдем ми.
У творчості поетеси значне місце відведено національній ідеї, любов до рідного краю та обстоювання прав народу. Саме родина закликала в Лесі громадянську свідомість, національну гідність, любов до рідної мови, українського фольклору та традицій.